Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати, як розверталися події у Франції після її поразки і усунення Наполеона від влади. Європейські правителі вирішили відновити владу Бурбонів. Королем Франції мав стати брат страченого Людовіка XVI, Людовік XVIII. Людовік XVII вважається померлим сином Людовіка XVI. Але Людовік XVIII хотів бути самодержавним монархом і відмовився визнавати Конституцію, яка дещо в невеликому обсязі обмежувала його владу. Тоді Олександр І, російський самодержець, розуміючи, як не дивно, необхідність визнання конституційних вимог, пригрозив Людовіку XVIII, що не допустить його в країні. Новопризначений король змушений був погодитися. Ним було підписана декларація з обіцяною конституцією. В травні 1814 року він урочисто в'їхав в Париж. Його зустрічали народні маси і вітали. Відбувся магічний збіг дат. Людовік Благочестивий, перший правитель Франції, під таким іменем вступив на престол у 814 році, це син Карла Великого. А через 1000 років на престол вступив Людовік XVIII, останній монарх з цим іменем. Після 100 днів Наполеона Людовік вдруге повернувся до влади, оголосивши амністію і пообіцявши дотримуватися хартії, він почав страчувати бонапартистів, зрадників. Страчений був талановитий полководець Наполеона Ней, якому за заслуги в Бородінській битві було надано титул князя Московського. Переслідувалися республіканці, деякі виганяли з країни. Дворяни і сам король нічому не навчився, ніяких висновків із революції вони не зробили. Дворяни, що емігрували під час революції, поверталися в країну. Вони намагалися повернути свої маєтки і землі, примушували селян виконувати феодальні повинності. Але повернути феодальні порядки було вже неможливо. У Хартії Людовік XVIII визнавав рівність усіх перед законом, недоторканність будь-якої власності, включаючи і ту, яка була здобута під час революції за рахунок церковних і дворянських земель і майна. Після смерті в 1824 році Людовіка XVIII Його місце зайняв інший брат Людовіка XVI, Карл X, який був ярим таким противником демократії, республіки і всього нового. На всі посади в державі назначались дворяни. Вони відігравали головну роль в управлінні країною. Король підтримував дворян, а вони підтримували короля. Як ми бачимо, знову проявляється закономірність. Велика феодальна, велика земельна власність підтримує монархічну владу. Велика земельна власність, яка була сконцентрована і знаходилася в руках дворян, виявилася головною причиною і опорою монархічної форми правління, хоч і обмеженого характеру. Монархія, в свою чергу, захищала велике дворянське землеволодіння і робила все можливе для його збереження. В черговий раз підтверджується взаємозв'язок між формою власності і формою держави. Велика земельна власність зумовлює монархічну форму держави. Але, незважаючи на реакцію, промисловість Франції розвивалася. Фінансова і торгово-промислові кола, фінансова і торгово-промислова власність хотіли брати участь в управлінні країною. Їх статки збільшувались, нова власність вимагала змін, її підтримувала ліберальна частина суспільства. В 1829 році Карл X призначив новий кабінет на чолі з ультрамонархістом Поліньяком. Ситуація, звичайно, загострилась. В 1830 році депутати почали вимагати відставки уряду, що призвело до розпуску Палати депутатів. Нові вибори в липні принесли перемогу опозиції, але уряд Поліньяка відмовився йти в відставку. Його підтримував Карл X. Підтримуючи свого висуванця, 26 липня король видав 6 указів, так званих ордонансів Поліньяка, згідно з яких вводилися суворі обмеження на видання, на демократичні зібрання і таке інше. Новообрані депутати у відповідь на це розпустилися. Запроваджувалась нова виборча система, за якої право голосу надавали майже повністю великим землевласникам. Права депутатів значно обменшувалися, їх кількість скорочувалася. Ввечері цього ж дня народ почав збиратися на площі. Революція розпочалася. Король для придушення виступів призначив командуючим військами маршала Мармона, того самого Мармона, який відзначився як полководця у війнах Наполеона, отримував від рук Наполеона звання маршала, вдало діяв в битві під Лейпцигом, прикриваючи відступ розгромленої армії. Після реставрації Бурбонів Він перейшов до них на службу. Під час революції зумів заволодіти чималою власністю, яку зберіг і примножив, знаходячись у службі у монархів. Саме він представляв Карла X при коронації Миколи І. Після перемоги революції емігрував, багато подорожував, вів пристойне життя у Відні, помер в 1852 році. На відміну від маршала Нея, який боровся з обставинами і вибрав смерть, Мармон підлаштовувався до обставин, він вибирав посади і власність. Ми бачимо дві людини, дві долі і два вибора. Для деяких політиків мармонство залишається і на сьогодні нормою поведінки. Мармонство – це значить, коли людина, якщо її вигодно, постійно переходить від одного політичного табору до іншого для збереження своїх статків, для збереження своєї власності. Солдати масово почали переходити на бік повсталих. Мармон нічого не зміг з цим зробити. Після запеклих боїв революція перемогла. 2 серпня Карл X зрікся престолом, а згодом і виїхав з сім'єю до Англії. 9 серпня 1830 року Луї Філіп був проголошений королем. Згодом була прийнята нова хартія, нова конституція, згідно якій розширювались права депутатів, спадковість перів найбільших феодалів, яких складалося із 12 осіб, 6 світських і 6 церковних чоловік, ліквідовувалася. Заборонялося духовенство володіти землею. І це дуже важливо. Зменшувався майновий ценз виборців, їх кількість збільшувалась із 100 тисяч до 240 тисяч, майже удвічі. Цензура проголошувалась, що буде скасовано, запроваджувалось знову місцеве самоврядування. Тобто в великих містах проходили вибори до магістратів. При новій монархії влада належала багатим, багатим банкірам, великим землевласникам і найбільшим промисловцям. Фінансова, велика земельно-промислова власність почала правити країною. Так як найбільша власність була сконцентрована саме у цій великій власності, в їхніх руках, то і влада концентрувалася в них. Це закономірно. В політичному устрої країни це знайшло відображення в збереженні конституційної монархії, високому майновому цензі, незначному розширенні політичних прав громадян. На зміну дворянської монархії прийшла обмежена буржуазна капіталістична монархія, в якій головну роль відігравала велика фінансова і торгово-промислова власність. Ми з вами на прикладі революції, початку революції у Франції бачили, що велика фінансова торгово-промислова власність, грошова власність йде на поступки монархії, вступає в союз із монархом, або, як ми тут бачимо, знову-таки сама захоплює владу. Монарх, державні службовці і депутати відстоювали інтереси великої фінансово-промислової верхівки, навіть не скриваючи цього. Сам Луї Філіп займався спекуляціями на біржі. Міністри за хабарі роздавали державні замовлення і субсидії близьким до себе великим промисловцям, допомагали збільшувати їхні статки. За часів липневої монархії у Франції, треба відмітити, розвивалася індустрія. На фінансування будівництва залізниць небачено збагатилися велика грошова власність, банкіри Ротшильди і Фульди. Промисловість за цей період зросла на 66%. Але ця промисловість розвивалася і її власниками ставали великі торгово-промислові власники, що принесли незрівнянні прибутки невеликій групі промисловців. Великі банки концентрували в своїх руках величезний капітал. Землевласники отримували вигідні замовлення. Поступово банкіри ставали власники землі і частково володіли промисловими підприємствами. Інколи відбувалося і навпаки. Проходив процес зрощення капіталу, формувався олігархат, якому сприяла держава і який, в свою чергу, підтримував її. Олігархічна власність зумовлювала виникнення і існування форми держави у вигляді конституційної монархії. Таку форму держави можна назвати олігархічною монархією, монархією великої торгово-промислової і грошової банківської власності. Політикою великої власності були вкрай незадоволені дрібні і середні торгово-промислові кола, середня торгово і дрібна мала торгово-промислова власність, яких витісняли з вигідного бізнесу, їх підприємства закривалися. Вони вимагали реформ, і в цьому їх підтримували республіканці. В країні активізувалися бонапартисти. Не дивлячись на розвиток промисловості, становище робітничого класу було вкрай важким.
В погоні за наживою власники підприємств платили робітникам жалюгідну плату. Вони неодноразово піднімалися на повстання. В цей час, в 30-х роках, відбуваються так звані ліонські повстання, де ткачі виступили проти цієї великої власності, ми вимагали свого покращення. Слід сказати, що саме в цей час, під час ліонських повстань, проявилося і показав свою роль і значення пролетаріат, робітничий клас, який почав, вже зароджувався і почав укріплювати свої становище. Робітничий клас, пролетаріат володів тільки мізерною власністю, життєво необхідною власністю для того, щоб могли існувати, могли проживати. Уряд, використовуючи війська, придушував ці виступи. Назрівала революція. І вона назріла 8 березня 1848 року у відповідь на спроби влади не допустити зібрання парижан, вони вийшли на барикади. Гвардійці відмовилися в них стріляти. Луї Філіп, бачучи, що революція розпочалася, поспішив зректися престолу. Повстали, вірвалися в парламент, депутати під їх тиском проголосили Францію республікою. Це відбулося в березні 1848 році. Отже, ми бачимо, що після відсторонення Наполеона від влади в країні встановилася монархія. Спочатку це була оця дворянська феодальна монархія, яка захищала їх інтереси і підтримувала інтереси великих земельних власників. А після відбулася революція в 1830 році, і влада перейшла до великої торгово-промислової банківської власності, яка в союзі з великими землевласниками почала правити країною. Але, звичайно, вони також правили в своїх інтересах, і це привело до того, що у 1848 році відбулася чергова революція у Франції. Тобто події от початку в 1792 році революції, сам процес оцих революційних змін, не дивлячись на придушення цих виступів, все-таки продовжувався, і в країні продовжувалися зміни. Як розвивалися події в подальшому, ми розглянемо з вами в слідуючих передачах. На сьогодні все. До побачення, до перемоги і хай вам щастить!